Перебуваючи за ґратами, Юлія Володимирівна чітко дала владі зрозуміти про те, що вона не перестане боротися за Україну, вона не перестане боротися за справедливість і за демократію. Лідер опозиції сьогодні знаходиться за ґратами, і всі це бачать. Весь світ визнав, що той ганебний суд, який був, він був несправедливий. І на сьогоднішній день влада подумала, що вона, коли закриє лідера опозиції за ґратами, вирішить всі свої питання. Юлія Володимирівна бореться сьогодні, продовжує боротися, і вона бореться за е, українську мову. Вона чітко, у кого є проблеми з українською мовою, е, научить, навчить. Тому е, сьогодні е, нехай е, влада учить українську мову. Крім того, Юлія Володимирівна сказала, що нам потрібно кожному, кожному українцю боротися за те, щоб Україна була вільна. І вона сказала такі слова: справедливість є, за неї потрібно боротися. Таким чином, від її імені я хотів подякувати кожному учаснику мітингу за те, що сьогодні е, взяв участь у, е, на цей мітинг і захищає Україну. Я особисто також вам всім дякую і е, до зустрічі. Слава Україні!